Привіт усім, хто любить і ненавидить гей-новини. Ми починаємо. Всі говорять про номінантів на Оскар, но ми розкажемо про тих, кого незаслужено забули. Це, зокрема, ЛГБТ-драма «Всі ми незнайомці». Картина отримала багато призів на преміях усього світу, але на Оскарі її чомусь повністю проігнорували. Також жодної номінації не отримав квірний трилер «Saltburn». Забули на Оскарі і про новий ковбойський гей-вестерн «Дивний спосіб життя», а ще про драму про повернення додому транс-жінки «Моніка». Далі ще цікавіше, а поки постав лайк під цим відео. Це допоможе йому стати ще популярнішим. У Греції легалізують одностатеві шлюби. Про це заявив прем'єр-міністр країни. Він каже, православна церква має великий вплив на Грецію, але це не завадило у дві тисячі п'ятнадцятому році прийняти одностатеві партнерства. Тепер політик вважає, прийшов час і для одностатевих шлюбів.
Я абсолютно поважаю наших співгромадян, які мають інші погляди, і поважаю позицію церкви, але хочу нагадати, що колись вона була проти цивільного шлюбу і кремації, але держава зробила крок вперед і все ж легалізувала це.
У Парижі проходить тиждень високої моди, і багато зірок вигулюють там свої вбрання. Цьогоріч усі говорять про трансгендерну акторку Ganther Schafer. Вона прийшла на показ бренду Скіапареллі і вдягнула ефектну сукню із декольте у формі серця, яка підкреслила її фігуру. Образ вона доповнила величезним золотим кольє. Нагадаємо, Ganther Schafer стала відомою після серіалу «Ейфорія». Про себе вона говорить так.
Трансгендерний перехід – це не просто рух з точки А у точку Б, це спіраль, яка ніколи не зупиняється. Я пишаюся бути трансперсоною, я не мовчу про це, і це вже активізм.
Далі розкажу про перший великий камінаут нового року. А поки нагадаю, що за найкращий коментар під цим відео ти отримаєш від нас футболку. Український військовий Максим зробив камінаут. Він служить у третій танковій роті навідником танку. Максим розповідає, йому з дитинства подобалися хлопці. Він розказав про це мамі, і вона його підтримала. Зараз Макс має хлопця і вже з ним заручений. Вони чекають, коли в Україні приймуть цивільні партнерства. Усього тридцять п'ять гривень. Стільки коштує підтримка каналу ГендерЗед на Ютубі. І тоді ми станемо для тебе ще кращими. Тому натискай кнопку «Спонсорувати», і тоді контенту буде ще більше. Ну а я прощаюся із вами. Побачимося наступного разу.